Сьогодні на уроці ми будемо виконувати лабораторну роботу дослідження рівноваги тіл. Дана лабораторна робота виконується в 10 класах рівня стандарту. Особливість виконання даної роботи заключається в тому, що під час виконання дослідів результати учні будуть записувати в окремий файл, який знаходитиметься у нетбуках на кожній парті для учнів. Метою даної роботи є встановити співвідношення між моментами сил, які прикладені до плечей важеля під час рівноваги. Для виконання лабораторної роботи нам необхідні будуть певні прилади. Це рівноплечовий важіль з шкалою, штатив з муфтою, набір тягарців масою 100 грам, динамометр, а для проведення записів нетбук. Для виконання лабораторної роботи необхідно завантажити з інтернету файл результатів. Зайшовши на сайт Кобеляцької загальноосвітньої школи номер 2, в меню «На допомогу учням» знаходимо 10 клас рівня стандарту, лабораторну роботу на дослідження рівноваги тіл під дією кількох сил. Виконання лабораторної роботи буде складатися з окремих етапів. Перший етап – тестування, що дає змогу перевірити підготовку учнів до виконання лабораторної роботи. І другий етап – проведення трьох дослідів. Результатом виконання лабораторної роботи буде сторінка, яка називається «Результати роботи». В ній передбачено максимальну можливість кількість балів для кожного окремого етапу і кнопку для отримання оцінки. Для виконання першого досліду необхідно з одного боку від вісі обертання важеля підвісити один тягарець, з іншого боку два тягарці, як показано на малюнку. Пересуваючи тягарці, потрібно зрівноважити важіль. Перший дослід.
Важіль перебуває в рівновазі. Результати дослідів записуємо в таблицю. Одним із можливих варіантів виконання роботи можуть бути такі. Сила, яка діє на ліве плече, дорівнює 1 ньютон, довжина цього плеча 0,2 метрів. Сила, яка діє на друге плече, 2 ньютони, плече відповідно 0,1 метра. Момент сили, що діє на ліве плече, буде від'ємний і становитиме 0,2 ньютона на метр, а момент сили, що діє на праве плече, становить 0,2. Сума моментів сил рівна нулю, тому що важіль перебуває у рівновазі. Для виконання другого досліду підвісимо два тягарці ліворуч від осі обертання важеля і за допомогою динамометра знайдемо силу, яку потрібно прикласти на відстані 25 см з правого боку від осі обертання важеля, таку, щоб важіль перебував у рівновазі. Важіль перебуває в рівновазі, записуємо результати показів в таблицю. За результатами другого досліду заповнюємо таблицю. Сила, що діє з лівого боку 1 ньютон, плече становить 0,1 метра. Сила F2 дорівнює також 1 ньютон, але на відстані 0,2 ньютона. Силу, яку виміряв динамометр, становить 1,2 ньютона. Момент сили М1 буде від'ємний, тому що обертає важіль проти годинникової стрілки. Момент сили F2, М2 також буде від'ємний.
Момент сили М3 буде додатній. Сума моментів прикладених сил дорівнює нулю. Для проведення третього досліду потрібно підвісити праворуч від осі обертання важеля на деякій відстані 3 тягарці, а ліворуч 2 тягарці. Визначити за допомогою динамометра, яку силу потрібно прикласти на відстані 25 см, розташованої праворуч від осі обертання важеля, щоб важіль перебував у рівновазі. Запишемо результати третього досліду. Сила F1 3 ньютони, плече 0,1 метра, сила F2 2 ньютони, плече 0,45 метра. Силу, яку виміряв динамометр, 2,4 ньютона. Відповідно, момент М1 0,3, момент М2 мінус 0,9, момент М3 0,6. Сума моментів прикладених сил дорівнює нулю. Для отримання оцінки за результати лабораторної роботи потрібно перейти на аркуш «Результат роботи» і натиснути кнопку «Отримати оцінку». За результатами роботи за тестування отримано 3 бали, за перший дослід 2 бали, за другий дослід 3 бали, за третій дослід 3 бали. Отже, оцінка за лабораторну роботу становить 11 балів.
Крапочку бери.
0,95.